Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. На сьогодні літо по погоді. Навіть я дивилась в телефоні, ну не показує стільки, як так тепло. Мені здається, 20 з чимось. Ну, я в платічці, я в босоніжках. Мені дуже тепло. А так то показує, що десь там 15 градусів. То я не знаю, чи це правда. Так що я виїжджаю, вже все прибрала, прання прибрала, дуже задоволена. І треба мені поїхати завести, там чоловік мені довірив одні там якісь речі завести. То я їду. І потім уже все ж таки заїду в магазин один і буду купувати землю для моїх квіточок. Тому що вже яка пора, а я ще ніяк не могла пересадити. І планую сьогодні, як дасть Бог, пересадю. Подивіться, в нас, здається, вже як справжнє літо. Я не можу натішитися тим, що прийшло тепло, що зелененьке все. Природа красує. Я їду по такій дорозі, що вже видно тут там, ну, що тут весна. Тому що в нас в місті то треба придивлятись, а там зараз почнуться поля різні. Буде гарно, цікаво. Там, дивіться, було <laughs> літо, а тут вже дощ. Я просто проїхала трохи від нас. І я бачу, тут він падав, і це знов починається. Я вирішила поїхати. Я за 10 хвилин від сестри, від Наталки. Заїду, трошки посижу. Вона сьогодні вихідна, вроді, має бути вдома. Ну, то я заїду. Да й тоді вже поїду в магазин. Тому що я дуже рідко якось буваю. А так. Дивіться, де вже я, приїхали. І Єфрем зразу гусі, тютя і довольний дуже. Як тут файно, я не можу. Просто понаблюдайте, він як в зоопарку. Сидить, дивиться на гусей, там кури. Єфрем, класно тобі тут? Я сиділа трохи навіть в хаті, а він тут, а й все. Привели до курочок, аж кока і все. Така, така є курочка.
Де? Їдемо додому. Їдемо? Ранчка сказав взагалі ні, все мовчить. Їдемо чи ні? Чи ні? Он тебе не чує. Дивіться, хазяїн, хазяїн.
А де є?
Покажи но яєчко. Як назбирав, покажи но. Він шукає вже котика.
Тако, тако, Єфремчик яєчки позбирав.
Як же ж він з курочками говорив?
Кіцька, миш.
Ну що, виїхала я вже додому. Посиділи. Можна сказати, я більш заради Єфремчика їхала. Ну і сама поспілкувались, посиділи, бо так добре, я не можу, так же ж добре тут. Тишина. Багато, багато повітря, не то що повітря, а свобода. Випустила Єфремчика, ти не боїшся. Він собі грається, на тих курочок дивиться. Не хотів оце ж їхати, ко-ко-ко, і все, мені вже треба їхати. А він не хоче. Уявляєте, я не знаю, якось все ж таки виладилися. Настільки тут файненько подобається. Я вже їду так, як сюди їхала і дивлюся на будинки, там, де це тут фермерські, фермера. І тут багато землі, багато місця. І так же ж думаю, мрію, знаєте, коб це моя, коб це нам, коб це нам тут жить. Ну, все можливо, дасть Бог. І ми будемо жити в хаті, і буде в нас місце. Ну, але хотілося б, знаєте, найближчим часом. Добре і так, я не то, що жалуюсь, я просто мрію про щось більше. Тому так, тому що ми виросли в будинку, виросли на землі, жили, то це дуже файно. Є з чим зрівняти. Так, їду далі. Я так люблю їздити. Мені це так класно, коли що ти можеш сама. Якби так, якби я не вміла їздити, сиділа б зараз вдома і все. А так, поїхала там, порішала діла, які треба. Потім заїхала це до сестри. Їду зараз ще в магазин. Супер! Прекрасно! І люблю їздити. Мені подобається. Можливо, що я ще мало їздю, в мене невеликий стаж. Ну, але все одно.
Як гарно відкривається так. Така краса. Трошки бачу туман там, тому що більш видно, як сонечко зайшло. А можливо, там і дощ. Все може бути. Тому що мені до сестри їхати 30-40 хвилин. Десь так приблизно. То все може бути. Але подивіться, у нас уже теж дуже гарно. По-своєму гарний штат. Гарна природа. Так, уже треба буде в якусь неділю поїхати до відкритого озера, там, де та така гора велика, ми кажемо, на піски, там, де збігати. Я збігати вже, звичайно, не хочу, не буду, але просто подивитися, захід сонця подивитися, тако, там дуже гарно. Хочу вже туди поїхати. Я вже в магазині Мінардс заїхала. І тут воно та як якийсь садочок чи якось там магазин. Ну і тут теж загорожено, але тут повітря холодніше, все якось так. Садок спеціальний. Шукаємо, вже я бачу ось там, щоб підживляти. І оце, походу, буде вже й земля. Да. Це мікс, але мені треба суто для квіток. Похожу ще подивлюся, подивіться. Скільки краси. Ай-яй-яй. Можливо, мені не заходить уже. Я щось думаю. Такі різненькі. Дивіться. Квіточки, да, сонечко? Так, кіті. Собі виходиш і дивіться, навіть таке, що плететься. Прикольно, я скажу. Ну, тут і поштучно. Давай тільки гроші, да? Давай тільки гроші. Так, а бач, це, походу, його заносять на ніч, а може й ні, не знаю. Ну, цілий садочок. Цілий садочок, що ти хочеш брати? Ох.
Так, я, мабуть, поки ще нічого вже не буду брати. Треба те все попересаджувати і тоді вже дивитися. Взяла покривальце, тому що тут вітер. Ось таку взяла і ось таку. Сьогодні або завтра буду вдобряти і пересаджувати. Ну що, їду ще в Семс. Заїду, подивлюся. Пам'ятаєте, коли я купувала в той день квіточки різні, там в Семсі була те, що я хотіла купити, але мене не змогла оплатити телефоном. І заїду, подивлюсь, можливо, ще є, можливо, вже й немає. Але вдруг, мені по дорозі, то я заїду, просто тако подивлюся. Якщо буде, то я собі візьму ті, бо дуже мені тоді сподобалось. Щось не видно сьогодні озера, тому що як з'їжджаєш з цієї гори, то видно. А це якось не так. Навіть не знаю чому. Можливо, який такий туман непомітний чи що. Ось там вдалині озеро. На жаль, немає вже того вазончика. Шкода. Ну, але вже як є. Будуть ті, що в мене є. Ще хай попересаджую і подивлюся, як воно так, можливо, ще й докуплю, а можливо. Але мені там подобався один отой колір. Ну, така краса, неймовірно гарно було, але нема так нема, нічого страшного. Подивіться на цього хлопчика. Привіт! Ой, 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 ой. <laughs> Ой, ти що ти там? Класно було в Наталки? Відпочив, так да, погрався, побігав. Будемо частіше возити його. Уже тепло. Привозить і буду щось там робити, а він хай грається біля тих курочок. Де? Дивіться, в нас уже гараж. Все, пише, гаражка десь тут є. Але я зараз спішу, мені немає вже коли заїжджати. Ну, цікаво, можна поїхати буде. А просто зараз вже немає часу в мене. То буду швиденько їхати додому. Вже навіть сьогодні, уявляєте, не пересажу, але факт того, що я вже купила. Хоча, можливо, після справ, які там порішаю, то Може, ще встигне пересадити. Дивіться, дійшли в мене руки вже нарешті попересаджувати. Якраз працюю, ну вже цього вам я не буду показувати. Я думаю, ви знаєте всі, як це робити. Коротше, працюю, вже покажу результат. Так, дивіться, я попересаджувала. Надіюсь, поприймається. Підлила вже, підживила. Ой, квіточка одна там знизу. І ось так ці. Трошки попсипалось, бо ж Єфрем до їх ліз. Треба це забрати. Ну, але думаю, що прийметься, що все буде гарно, добре. Тільки здається, що того я притіснила трохи. Треба це трохи поправити сюди. Цього теж підживила файненько, листячко сухеньке пообривала. І цього теж підживила, пообривала, що сухе. Це таке ще не чіпаю, воно яке є таке, що розпускається ще, а є, що вже засихає, ну але вже хай засохне саме, знаєте. Подивіться на господара. І залишилось мені позамітати все. Рада, що я вже пересадила. І виявляється, в мене ще є одна ця кошик. <laughs> Ще поїду, куплю і щось пересажу. Сюди треба. Дивіться, навіть такі мотузочки це файно буду покупувати. І я думаю, окремо є ж. Тільки на ту біленьку не буде, щоб почепити, а на ту штучку треба ще купити таку цю, щоб... Я хочу почіпляти, знаєте, щоб було красиво. Ну і так хай стоїть, але все одно воно гарніше, коли почіплене. Прибираю швидко, замітаю це все і йду готувати вечерю. Я, називається, прибрала, але ж мене Єфрем, господар, коляску ще затягну, розігрався каструльками. Я даю, хай грається. Це вже його каструльки. Іду пішком. Думала робити пасту, але чоловік позвонив. Захотів супчику, то зараз буду легенький такий супчик приготую на вечерю нам. І буде якраз добренько.